Закінчили ми зі шліфовкою, кинули на стіл, і стільниця абсолютно рівна, рівна поверхня. Так, що по геометрії? Міряємо діагональ. А, до речі, шліфовка. Бачите внутрішні кути, як зашліфовано, навіть в цих труднодоступних місцях. Це ще буде наждачкою P40, P60 фракцію проходити і відправлятись на порошок. Дивіться, 217 без 1 міліметра. Може, навіть 217. Тобто потрібно, незручно, одною рукою тримаю, одною рукою знімаю. Вже 1 міліметр похибка на камеру. 217 без 1 міліметра чи 217 повних. Кути скрізь є. Стільниця не крива, стоїть рівно на всій плоскості. Ось така наша робота, так ми працюємо. Місцями може десь комусь щось не нравиться, може дійсно роблю щось колхозними методами, але результат є готовий на моїй сторінці, можете зайти глянути. Тому, якщо хочете щось підсказати, пишіть в коментарях, ділимося досвідом, задаємо коментарі. Всім добра!